Усім щирі вітання. Рівненська обласна державна адміністрація на зв'язку. Ми розпочинаємо брифінг і сьогодні говоримо про професійну технічну освіту, про смарт-спеціалізації, про вступну кампанію. Будемо говорити із директором департаменту освіти Петром Коржевським. Петро Миколайович, вітаю.
Так.
Рівненщину вже по праву називають столицею профтехосвіти України. І моє перше питання якраз щодо цього. Роз'ясніть, а чому ж?
Ну, насправді, Міністерство освіти останньому своєму представленні професійної освіти після прес-турів назвав Рівненщину столицею професійної освіти неспроста. Власне, кількість випускників, які обирають заклади професійної освіти, у нас складає 43% при середньому 16-22 по всій Україні. Власне, ми здійснюємо підготовку за європейськими стандартами на сучасному технологічному обладнанні, створюємо усі можливості для дитини, забезпечуємо гуртожитком, даємо можливість особистого розвитку, будуємо індивідуальні навчальні плани і програми. Тому я думаю, що це ще і створює інвестиційну привабливість нашого регіону, бо ми забезпечуємо всіх без винятку повністю кваліфікованим персоналом на кожному підприємстві, бо діти є навченими працювати з сучасним технологічним обладнанням на сучасних переробних технологічних лініях. Та й, власне, думаю, це і є поясненням.
Дякую. Тоді рухаємося далі. Декілька запитань до вас я підготував. Ось, наприклад, професійна освіта – це освіта нового покоління. Сформулюйте 5 глобальних і нових для Рівненщини трендів у сфері професійної освіти.
Ну, найголовніше – це те, що ми справді маємо 31 сучасний навчально-практичний центр, обладнаний справді високотехнологічним обладнанням. Ми застосовуємо стандарти нового покоління, які дають можливість сучасного трактування здобуття робітничої професії. Ми даємо додатково англійську мову, ми даємо додатково модулі по бізнес-плануванню, аби дитина не тільки могла за результатами навчання працевлаштуватися на будь-якому підприємстві, а щоб вона і мала можливість створити власну справу. Ми Здійснюємо навчання з використанням мультимедійних засобів навчання. Маємо багато роликів, які носять ще і симуляційні такі можливості, аби можна було тактильно руками спробувати, як це обладнання працює. Маємо 5 мультимедійних підручників власного виробництва. На сьогодні тих 43%, які обирають заклади професійної освіти, це, щоб ви розуміли, замовлення розміром у 4800 молодих людей, які обирають професійну освіту. Це навіть на 50 осіб більше, ніж це було в минулому році. І в минулому році ми це замовлення виконали на 98,2%. Це, ну, якби для нас досить високий результат.
Петре Миколайовичу, давайте ще поговоримо про вступну кампанію цьогорічну до закладів профтехосвіти, як вона відбуватиметься, якою вона буде, детальніше розкажіть.
Насправді тут все дуже просто, тому що для того, аби стати студентом закладу професійної освіти, не треба складати національний мультипредметний тест чи там ЗНО, так зване, більше в простонароді. Треба просто взяти свої документи, принести до закладу професійної освіти, написати заяву і подати всі ті документи, які будуть в переліку закладів професійної освіти. Вступна кампанія вже стартувала. Вона стартувала з 1 червня. Ми її цього року проводимо під гаслом «Збудуй успішну кар'єру». Ми справді хочемо, аби кожна молода людина змогла себе реалізувати у житті. Маємо для кожного учня договір з роботодавцем. Також маємо дослідження ринку праці, розуміємо, які професії будуть найактуальніші, за якими буде справді конкурсний відбір. Але ще хочу сказати про новацію, яку ми запроваджуємо разом з Міністерством освіти з 1 липня. Кожен абітурієнт матиме особистий електронний кабінет, але враховуючи те, що дана система буде проводитися вперше і в тестовому режимі, то документи можна здавати як в електронній, так і наручно. Можна прийти в заклад, де оператор введе ваші відомості у ваш електронний кабінет, де ви зможете побачити всю інформацію, яка відображатиметься, і ми це 1 липня презентуємо публічно.
Дякую. Презентуємо обов'язково, підтримуємо вашу презентацію. А ще таке питання, от з вашої позиції, з вашої точки зору, Петро Миколайович, що потрібно знати студенту про професійно-технічну освіту?
Ну, насправді треба як мінімум знати, чим би хотілося займатися у житті. Але є такий сайт Кар'єра InUA, де можна пройти діагностування на придатність до того чи іншого напрямку діяльності, про ваші нахили. Ну, ви ж добре розумієте, що у 16 років, будучи учнем чи студентом закладу професійної освіти, ви вже можете мати вміння і навики, як відкрити власну справу. Ви житимете в гуртожитку, за який не треба платити, тобто безкоштовно. Ви отримаєте професію, яка точно дасть 100% працевлаштування. Ви прийдете на підприємство і можете навіть тим людям, які вже не один рік працюють, сказати, яке технологічне обладнання станом на зараз є сучасне, яке точно продуктивне, яке дає додану вартість, яке зробить вас успішним. Тому, власне, обравши заклад професійної освіти на Рівненщині, ви матимете такі можливості.
Ми вже говорили сьогодні під час бесіди з вами про смарт-спеціалізації, про смарт-освіту. Розкажіть, що це таке, які перспективи їх впровадження на Рівненщині?
Ми, власне, пішли цим шляхом виключно із таких банальних міркувань, тому що ми точно той регіон, у якого немає величезних коштів для того, аби створювати навчально-практичні центри ультрасучасні, і ми пішли шляхом розумних технологій, придбання обладнання з числовим програмним керуванням. Ми знаємо, що технологічно все за період навчання може змінитися кілька разів, і тому, власне, нам важливо навчити молоду людину керувати таким технологічним обладнанням, яке дасть йому можливість не тільки працювати, а й думати про започаткування власної справи. Маємо розуміти, що тут питання стоїть в основному про здобуття компетентностей, аби молода людина розуміла, що вона вміє робити, як вона це вміє робити з використанням технологій і наскільки вона буде продуктивніша, ніж якби це було працювати на застарілому технологічному обладнанні. Тільки технологічний процес нас прискорює у тому, аби переходити на смарт-спеціалізації. Оскільки ми у нашому регіоні працюємо із такою кластерною моделлю, то ми точно хочемо говорити про виробництво замкнутого циклу, і саме в закладі професійної освіти можливо навчити людей працювати на технологічних лініях, і тоді буде дуже легко адаптовуватися на підприємствах, які таке обладнання вже мають. Тому ми справді хочемо бути прикладом для всіх, що професійна освіта може бути цікавою, може бути такою, яка дасть власний розвиток і можливості жити в Україні і точно краще.
І крайнє на сьогодні запитання до вас, Петре Миколайовичу, які пріоритетні завдання сьогодні стоять перед професійною освітою Рівненщини?
Найперше, зробити Рівненщину інвестиційно привабливою, забезпечити усі